Київ – це справді європейське місто.
І зараз ми це вам покажемо. Ходімо з нами.
Ходімо з нами.
Це моє місто.
Княгиня Ольга була першою слов'янкою на київському престолі, що прийняла християнство. Вона вела дипломатичні стосунки європейського зразка із Константинополем та Західною Римською імперією. Ольга створила мирну, розвинену демократичну державу саме тоді, коли в усій Європі точилася жорстока боротьба за виживання цілих народів, коли з величезними труднощами будувалися держави.
Саме Ярослав Мудрий побудував на цьому місці один із в'їздів до Києва. Він налагоджував міжнародні відносини з європейськими країнами шляхом укладання династійних шлюбів. Взяти хоча б Анну Ярославну. Вона привчила французьких придворних до бані, письма та виделки.
Пам'ятник Магдебурзькому праву є своєрідним символом переходу на новий рівень. У 1802 році в Києві остаточно затвердили впровадження європейських цінностей у самоврядуванні. Це місце не випадкове. За легендою, саме тут Володимир похрестив своїх 12 синів. Після цього місце почали вважати священним.
Богдан Хмельницький зумів створити сильну державу, згуртувати націю та поставити її в рівень з європейськими народами. Один мандрівник писав про Гетьманщину так. Всі вони, за винятком небагатьох, навіть більшість дружин і дочок, уміють читати і знають порядок церковних служб. Число письменних особливо збільшилося з часу появи Хмеля.
Ми перебуваємо біля першого у Східній Європі вищого навчального закладу. Уявіть, із стін Києво-Могилянської академії вийшло 14 гетьманів України.
Там моє місто.
Українська хельсінська спілка з часів Чорновола та Лук'яненка змінила хіба що своє місце розташування. Попри свою культурну вивіску, вона мала на меті саме політичні цілі – викриття білих плям в історії та повернення забутих імен митців. Наголошували на важливості екологізації політики та боролися за європейські цінності.
Ми у серці незалежної України, на Майдані. Саме тут проливалася українська кров заради європейського майбутнього. Ми можемо і будемо жити на рівні з провідними країнами світу, і навіть краще.
Університет за європейськими мірками в першу чергу має розвивати особистість, направляючи потенціал в правильне русло, не обмежуючи тільки теорією. Київський університет імені Бориса Грінченка сьогодні дійсно європейським навчальним закладом. Тут виховують справжніх патріотів, які точно змінять країну.